Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене кличуть Лідія Олексівна.
А звідки ви приїхали?
Я приїхала із Харцизька Донецької області. Це містечко знаходиться в 24 кілометрах від Донецька.
А як ви дізналися про те, що відбудеться така зустріч?
Я познайомилася з пані Марією, і вона мене запросила на цю зустріч.
Ви думаєте, вона була корисною для тих, хто відвідав?
Я думаю, що вона була дуже корисною, дуже корисною. Люди сказали про свої тривоги, про свої переживання і поділилися досвідом, як вони змогли улаштуватися в нових умовах.
А ви змогли влаштуватися в нових умовах?
Так, <laughs> я змогла влаштуватися в нових умовах.
А скажіть, будь ласка, я чула, що вам навіть вдалося знайти роботу. Дійсно це так? Це досить дивно.
Так.
Багато хто вважає, що це досить дивно. Як вам це вдалося?
Бачите, колись ще в дуже молоді роки я закінчила театральну студію, і це мені ось зараз пригодилося. Я навіть не думала, що так буде.
Отже, не варто зневірюватися, варто шукати і стукати, і вам відчинять, правда?
Запросили мене. Я так гадаю, що коли людина чогось хоче, вона обов'язково це зможе зробити.
Добре, чого б ви хотіли побажати усім присутнім на цій зустрічі?
На цій зустрічі я б хотіла побажати всім миру, спокою, злагоди і сказати словами Шевченка: <clears throat> «Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє пошли і братолюбіє подай».
Як гарно! Ми вам щиро дякуємо за такі добрі слова і за те, що ви прийшли. Всього вам найкращого. Представтеся, будь ласка.
Здравствуйте, меня зовут Екатерина, я из Харцызска Донецкой области.
Скажіть, будь ласка, з ким ви приїхали сюди?
Я приехала с двумя детками.
А ви приїхали до когось із родичів чи ні?
Как бы не из родственников, приняла семья бывшего одноклассника мужа.
Ну, бачите, все-таки добрі люди у нас в Україні, правда?
Да.
Так, ми раді, що ви все-таки в нашому місті. Скажіть, будь ласка, як ви дізналися про те, що тут відбудеться така зустріч?
В принципе, у девочек из Днепропетровска была эта информация, и в дальнейшем мы сюда приехали.
Отже, інформація поширюється, це радує.
Да.
А чого ви очікували?
В принципе, встреча, ну, предполагалась быть интересной в плане общения. Найти похожих людей, то есть чтобы детки были такого же возраста в дальнейшем, чтобы общаться с ними, послушать, кто с какой проблемой столкнулся, возможно, поделиться своим опытом, ну, в решении этих проблем и на будущее, может быть, чей-то опыт перенять.
Як ви думаєте, чи вдалося от реалізувати все те задумане?
Я так думаю, что за один день нет, но в дальнейшем мы будем просто больше общаться и друг другу помогать.
Ви хочете сказати, що такі зустрічі потрібні, вони корисні?
Очень нужны, очень нужны.
Для вас, як для персоналії, не частини колективу, а індивідуальності, це було корисно в психологічному плані?
Да.
Отже, жодного негативу цього ви не відчули?
Нет, все хорошо.
Ні. Попри те, що люди ділилися своїм наболілим, це все одно
Так оно ж все равно болит, оно ж болит все равно, даже хоть говори об этом, хоть не говори, оно болит. Выговариваешься — легче.
добре. Ми вам щиро вдячні за те, що ви відвідали цю зустріч, і будемо чекати на вас надалі.
И вам спасибо.
Представтеся, будь ласка.
Ну, меня зовут Ира Харламова, если это важно. Мы из Донецка.
Ви звідки?
Я приехала с семьей, с мужем и с ребеночком. Сейчас к нам свекровь приехала и будет нам помогать с ребенком.
Наскільки я розумію, у вас така активна позиція, і ця активна позиція не тільки на словах, вона підтверджується активними діями.
Да.
Я хотіла б у вас спитати, ви бачите роботу цієї самопомочі задуманої, от якою вона має бути, чи це буде такий динамічний процес, який в результаті уже організації самої самопомочі буде говорити нам про те, куди далі рухатись? Чи може ви вже одразу бачите певні вектори розвитку?
Ну, я поняла. То, что я вижу, что я считаю важно, это, во-первых, ну, как нужны организаторы в любом случае. То есть течь по течению, ну, просто по течению идти, это будет хаотично, и это не будет непродуктивно. То есть организаторы нужны для планирования деятельности в любом случае. То, что мы сегодня встретились, это очень хорошо, потому что хотя бы мы познакомились, и есть люди, которые хотят помогать, хотят ну, организовываться в группы помощи. Как бы это еще объяснить?
Що може завадити роботі цієї групи? Як ви думаєте?
Ничего.
Прекрасна відповідь.
Ничего не может помешать. Если есть желание, ничего не помеха, ну, нет помех.
А і ще скажіть таке важливе запитання: чи не відчуваєте ви негативу від того, що люди говорять про свої біди?
Я не ощущаю негатив, потому что у меня такая позиция, что, во-первых, нужно дать человеку выговориться в любом случае. То есть если он говорит, если у него есть проблемы, то значит, ему нужно выговориться. Поэтому я привыкла сначала выслушать, Ну, ему это нужно. Я, как это, ну, стараюсь, по крайней мере, уметь это делать, потому что это для него помощь, а для меня это не тяжело.
Отже, ви вмієте слухати.
Ему это уже дает положительный какой-то результат для его там личных каких-то состояния морального, скажем так. И вот то, что мы сегодня встретились и каждый высказался, это очень хорошо, потому что кому-то стало легче, я думаю, после этого. Это ж плюс, это ж хорошо.
Звичайно. Добре. Ми вам дуже вдячні за таку активну вашу позицію, за допомогу, за те, що ви прийшли, і сподіваємося на подальші зустрічі.
Да, обязательно.
На все добре.